Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Якщо ви обожнюєте шарлотку, то цей пиріг з абрикосами вам теж припаде до смаку. Для пирога нам потрібно стиглі, але пружні абрикоси. Саме з таких добре витягується кісточка та вони гарно зберігають форму в процесі випікання. Пиріг готується дуже швидко і виходить неймовірно смачним. В мисці з'єднуємо троє яєць, дрібку солі, десять грам ванільного цукру, сто п'ятдесят грам цукру, сто п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла, сто п'ятдесят грам йогурту. Можна замінити сметаною або кефіром. З сметаною мені подобається найбільше. Все гарно перемішуємо. Окремо змішуємо триста грам борошна і десять грам розпушувача. І перемішуємо. До рідких інгредієнтів додаємо борошно з розпушувачем і гарно перемішуємо. Наше тісто готове. чотириста грам абрикосів гарно помила, підсушила і почистила від кісточки. Беремо форму, в мене діаметром двадцять шість сантиметрів. Дно форми застеляю пергаментом. У мене пергамент з антипригарним покриттям, він уже порізаний такими кусками. Я його підрізаю по розміру форми. Бока і низ форми гарно змащую вершковим маслом. Далі в форму виливаємо наше тісто і рівномірно розподіляємо по формі. Викладаємо половинки абрикосів поверх тіста, вниз боком, де була кісточка. Абрикоси я не притискаю, просто викладаю. Зверху посипаю мигдальними пелюстками. Можна посипати цукром, тоді абрикоси закарамелізуються під час випікання. Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною зубочисткою.
Дістаємо пиріг з духовки і даємо охолонути в формі до кімнатної температури. Можна притрусити зверху цукровою пудрою або полити медом. Нарізаємо на шматочки та подаємо до столу. Це дуже смачно. Влітку ви без зусиль можете приготувати пиріг з абрикосами. Якщо у вас немає саме цих фруктів, візьміть будь-які інші або будь-які ягоди. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!